Всесвітліший отче декане, чесні отці, преподобні сестри, шановний пане голово, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми маємо особливий день. В першу чергу, в церковному календарі сьогоднішня неділя носить назву Неділя святих праотців. Що воно для нас означає? Археологи шукають ознаки древніх цивілізацій. Хочуть дізнатися, як розвивався людський рід від самих початків свого існування. Копають землю, знаходять якісь черепки, знаходять якісь інструменти побуту чи якісь військові знахідки. І з того, досліджуючи, роблять висновки, яка була культура людей, чим люди жили, які вони мали релігійні переконання, яке було їхнє життя. Ми, християни, теж досліджуємо. Предмет дослідження християнського – це і Святе Письмо, це і біблійні книги, це є Боже об'явлення, яке Господь Бог для нас відкриває, щоб і ми пізнали, а як походить людський рід, який задум Бога щодо людини, яка мета людського життя, і як повинна людина жити, щоби осягнути спасення у Бозі. І, власне, тут перед нами постає ціла палітра осіб, яких називаємо праотцями, які для нас якраз і відкривають смисл людського життя. Адам, Енох, Ной, Мелхіседек, Авраам, Ісаак і Яків, Мойсей, Самуїл і Давид, Ісая, Єремія, інші пророки, Даниїл. Все це постаті, які жили в різну епоху, впродовж тисяч років. Але кожна з тих постатей є для нас цінна і важлива.
Бо ці праведні люди, яких вшановуємо сьогодні, а власне вшановуємо тих праведних праотців, живучи у своєму світі, вони зустрічалися з численними викликами. Їхнє життя не було простим і легким. Вони кожен день перед собою ставили якісь питання: а чому я так маю жити? А як світ диктує мені свої умови життя? І вони своєю поведінкою показують, що то означає бути відкритим на Бога, що то означає бачити в особі свого ближнього когось, і що означає уникати злої дороги у своєму житті. До кожної справи люди готуються. Готуються до свят, готуються до якихось подій у своєму житті. Власне, і ми готуємося зустріти прихід Ісуса Христа. Цей прихід ми щороку відзначаємо у Різдві Христовому. Це і воплочення Господа Ісуса Христа. Але без попередньої історії людства ми не можемо зрозуміти, навіщо Господь Бог воплотився, навіщо Господь Бог взяв на себе людське тіло, навіщо Він входить в людську природу, яка страждає, яка мучиться, яка має болі і терпіння. Чи це все Богові потрібно? Отже, без належного осмислення історії праотців ми не можемо збагнути смислу приходу Ісуса Христа на землю. Адамі, що ми бачимо? Ми бачимо, як людина переживає свій зв'язок із Богом. Коли Адам з Богом спілкується, Господь промовляє до Адама. Він бачить в ньому вершину свого творіння. Але яким Адам виявляється? Він перед Богом грішить. Він розділяє із Євою заборонений плід. Він не слухає Бога. І що він переживає? Страх. Він в своєму житті переживає, що то означає когось не послухати, чиїсь добрі плани зруйнувати. Адже Бог дав Адаму рай. Нічого йому там не бракувало. Мав право там споживати все, що хотів, лиш одне дерево мав Ходити осторонь, не рвати з нього плодів. Це Бог застеріг для себе. Адам того не послухав. Йому виглядало, що Бог щось перед ним затаїв, що Бог чогось не хоче, щоб Адам зрозумів. І, і Адам то пережив. Він зрозумів, що він має страх, котрого він раніше не знав, йому не було чого в раю боятися. Але коли він согрішив, гріх показав йому, що то означає боятися Бога. Не любити Бога, як свого батька, але боятися. І Адам сховався. Адам хотів сховати, скрити свій злий поступок. Адам сам його соромився, соромився себе самого. І тому і пошивали собі вже листя, щоби не відчувати своєї наготи. Гріх відкрив людині всі наслідки того зла, яке він приносить. Ще більше це відкрилося, коли перші діти, Каїн і Авель, один проти одного протистали, коли Каїн простягнув свою руку, щоби вбити свого брата. Тут драма життя показує, наскільки тонким є людське життя, наскільки крихким, і як легко людина може порушити оту гармонію життя. Але ми бачимо, наскільки людина переосмислює свої поступки, наскільки людина буває здатною побачити навіть у тих непростих і важких випробуваннях свого життя Божий промисел. Наприклад, особливо це дуже характерно видно в історії Йосифа Старозавітнього, сина Якова, одного з дванадцяти його синів, котрого браття продають у рабство, в неволю із заздрости, бо батько йому проявляє більше уваги, ніж їм. І спершу хотіли його вбити, але потім передумали, нащо брати на себе братню кров, продали у неволю в Єгипет. І Йосиф багато років мучиться в неволі, попадає в тюрму і там має свої пережиття, але всюди він відчуває, що Бог є з ним. І найбільше його досягнення є в тому, Що він не перестає пам'ятати про Бога. Які би спокуси перед ним не повставали, він втікає від гріха. Він боїться не Бога, він боїться гріха. Він боїться Бога образити своїм проступком. І Господь серед всяких небезпек Йосифа провадить. І уявімо собі всю чесноту Йосифа, коли ті брати, які його зрадили, продали, відцуралися, думали, що позбулися навіки, приходять до нього у Єгипет просити хліба. Бо Господь того Йосифа вивищив понад весь єгипетський народ і зробив його другим після фараона, щоби роздавати в голодному краю хліб. Як Йосиф поводиться до братів своїх? Згадує їхню злобу? Ні. Йосиф бачить перед собою тих, хто його так глибоко зранили. Але він каже їм, і вони в страху перед ним думають, як він помститься такій їхній злобі. А він каже, ви тепер не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те, бо, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. Йосиф бачить і в тих своїх стражданнях, і в тому навіть проступку своїх братів Божий промисел, що Господь допустив це, бо мав на меті щось більше – порятувати у голодні роки увесь рід Йосифа і його братів. Отже, розуміти, оце Боже провидіння, це є дуже нелегко. Бо пережити роки страждань і скитання, зневаги і забуття, це було, очевидно, дуже складно. Але Господь Бог допомагає Йосифу в тому всьому не зневіритися, залишитися у Божій опіці і бачити, який, який Бог мудрий і добрий у своєму промислі. І так, коли ми проаналізуємо життя кожного з тих праотців, ми побачимо дивні Божі дороги, дивні Божі плани.
І там, де людина проявляє витривалість, де людина не перестає довіряти Богові, де людина не перестає бачити в особі свого ближнього, свого брата, там людина переконується, наскільки Бог є вірний своєму слову, наскільки Господь Бог любить людину, що готовий прийти на землю, щоб взяти на себе людські болі, немочі, щоб співстраждати з людиною. І в цьому, власне, є смисл приходу Божого Сина на землю, який бере людське тіло, воплочується, а з ним бере всі людські пережиття на себе, щоб вмерти на хресті і разом з гріхом звільнити людину від її провин і відкрити їй знову той втрачений рай. Переживаючи сьогоднішній день, ми бачимо, як важливо закласти добрі основи. Їх закладають оті патріархи, оті старозавітні праведні праотці, які показують приклад віри, любови Бога, а вони жили серед дуже зіпсованого світу. Уявім собі Авраама і його братанича Лота, які розходяться в різні місця для проживання. Лот вибирає собі прекрасну квітучу Содомську долину, де бачив, як гарно люди живуть, багато і заможно. Але люди так жили, одначе життя їхнє було дуже зіпсованим. Настільки, що Господь Бог приймає рішення тих мешканців Содому покарати сірчаним вогнем. Але чи Господь Бог покидає Лота? Ні. Він його виводить звідти. Він його з родиною звільняє з того міста, щоб він не пропав разом із грішниками, і чиї гріхи досягнули аж до неба. Отже, Бог дбає про кожну людину, сокрушається над грішником навіть і чекає його навернення. Хіба що людина, котра в своїх гріхах навернутися не хоче, сама себе засуджує до вічної погибелі.
Цей фундамент, який закладають святі праотці, є цінний для нас усіх. І сьогодні цей фундамент закладається тут, у цій парафії Благовіщення Богородиці у Вижівці. Фундамент нового храму, який ми сьогодні освятимо. Справді це важлива подія. Ми відчуваємо, що ця капличка стала притулком громади, яка розвивається, яка відчуває плече один одного, яка старається проявити ті всі таланти і здібності, які Господь Бог дає. Очевидно, що є дуже важливо, коли є такий живий і рухливий священник, котрий мотивує всіх, котрий не дає нікому дрімати, правда? Але який сам невтомний і, і іншим так само рухає до життя. Але без такого мотиватора, знаєте, і життя парафіяльне не буде живим. Тому ми дякуємо Богові, що Господь Бог посилає добрих душпастерів для активного життя. І очевидно, що так важливо і цінно, щоби і храм громада мала, який зможе ще краще розвинути ті всі здібності і таланти, якими володіє ваша громада. Дай Боже, щоб цей фундамент справді був моцний, тривав довго. І ми надіємося, що його майстри зробили надійним. Знаєте, бо без доброго фундаменту дах, знаєте, дуже скоро може потріскати і стіни. А властиво добрий фундамент є запорука тривалості будови. Так само, власне, як святі праотці з їхньою вірою, витривалістю і любов'ю до Бога є свідченням справді людей праведних і людей витривалих. І ми сьогодні теж покликані всі свої сили докладати до того, щоб фундамент наших родин був такий самий міцний. Бо де людське життя починається? У колі своєї сім'ї. З любови своїх батьків дитина приходить на світ. І, власне, коли той фундамент родини є міцний, він є запорукою того, що й людина виросте і розвине ті всі таланти, які вона має, роз... а ще й здобуде ними багато інших, і буде корисним членом свого суспільства, і багато добрих діл в своєму житті зробить.
Плекаймо це родинне життя, вміймо в ньому його наповнити любов'ю, терпеливістю, витривалістю. Бо, звичайно, випробувань доволі буде завжди і в кожному поколінні. І ми собі навіть багато хто не брав до уваги, що нам доведеться ще пережити такі непрості часи військового лихоліття, коли агресор і окупант буде руйнувати і нищити нашу землю, забирати нам життя і буде намагатися взагалі наш народ знищити, стерти з лиця землі. І тільки спільними силами, витривалістю, підтримкою один одного, нашого війська і вірою в перемогу ми можемо вистояти, запоручившись підтримкою і багатьох цивілізованих країн цього світу. Довіряймо Богові. Господь Бог, котрий нас любить, не дасть нам більших випробувань, аніж ми можемо їх перенести. Ми часто навіть самі не знаємо, які межі наших сил. Може, тому і Господь нам посилає такі випробування, щоб справді ми побачили, що в Бозі і у вірі ми можемо витривати. Най Господь Бог допомагає і благословить нам справді глибоко пізнати, як близько Бог є біля нас. А Бог, котрий вміє з нами співстраждати, вміє і розуміє випробування людські, Він дасть нам і витривалість пережити непростий час і осягнути життя і перемогу. Дякуємо Богові за тих праотців, які нам сьогодні свідчать перед Богом важливість віри, важливість любові, важливість згоди. Плекаймо ці чесноти, і нехай всещедрий Господь справді закладе добрі і сильні основи і цього храму, і нашого духовного життя, нашого родинного життя, громадського життя і всього нашого українського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!